Сюди туристів підвозять на автівці, далі пересаджують у візки. Віталію Басію 26. Коли востаннє був у лісі, вже й не пригадає. Каже, бажання подорожувати є, а от можливості, на жаль, такої немає.
Поїзда не приспособлені, щоб далеко їхати, ну, а машиною теж не завжди є можливість.
Та що говорити про туризм, якщо навіть по місту незручно пересуватися? Доступність у нашій країні існує лише на словах, додає він.
Дуже велика проблема з пандусами. Немає пандусів, можливості, навіть якщо, наприклад, їхати по дорозі, то треба їхати по проїжджій частині.
Сам інклюзивно-туристичний маршрут «Дорога на Пруси» протяжністю у 15 кілометрів облаштували у 2020-му, розповідає працівник Смілянського лісгоспу Сергій Тимофієв. Цьогоріч створили спеціальну зону відпочинку з альтанкою і місцем для розведення багаття. Ця територія, каже, історична. Тут пролягав чумацький шлях.
І далі йшло на Михайлівку село, а це були Пруси. Тому ми назвали «Дорога на Пруси». Сюди люди спілкувалися між собою, вирішували свої економічні питання.
А тепер цими місцями може прогулятися кожен охочий, каже чоловік. Є де й втамувати спрагу.
Криницю зробили спеціально, для того, щоб біля рекреаційної зони було місце, де можна набрати води. Тому що діти, які прийдуть для відпочинку, от бачите, діти, люди з обмеженими можливостями, треба десь помити руки, треба якусь кашу зварити.
Ідею із вилазкою на природу вже взяли на замітку, каже голова благодійної організації «Коло друзів» Сергій Голуб.
Раз чи два на рік виїхати сюди, зварити там кашу, пожарити шашлика. Дуже хорошо, дуже подихати свіжим повітрям.
Нині в області це єдина інклюзивна зона відпочинку. І для кожного, хто стикався з проблемами доступності, це немале зрушення, додає Сергій Голуб. Та рівнятися в плані інклюзії, каже, є на кого. До прикладу, Саки, що в Криму. У своїх колах місту присвоїли звання столиці візочників.
Нема ні одного, ну взагалі не существує в тому городі ні одного міста, куди б людина не заїхала на інвалідному візку. Звісно, це відпрацьовувалось десятиліттями.
Ще є що вдосконалювати. Таких висновків дійшли після сьогоднішньої спільної міні-інспекції, говорить директор лісгоспу Юрій Сегеда.
І саме важливо, звичайно, це під ногами яка земля, тому що в даному випадку ми зрозуміли, що необхідно знову додатково ще вкладатись для того, щоб ці люди, які мають обмежені можливості, могли самостійно заходити, бо в даному випадку треба допомога постороннього.
Зі слів Юрія Сегеди, на це піде кілька тижнів, але часу ще вдосталь. Головне, аби погода не підвела. Ольга Котляр, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.